17 вересня в Україні відзначається День усиновлення. Це нагадування, що кожна дитина має право на сімейне виховання. Сім'я для дитини – це не лише дах над головою, це любов, безпека, прийняття та щоденна підтримка. Саме в сім'ї дитина навчається довірі, відповідальності, соціальним навичкам. Підтримка сімей, створення умов для усиновлення, розвиток сімейних форм виховання – усе це визначає майбутнє українських дітей і країни. Ефективна система підтримки сімей на місцях – це фундамент для розкриття потенціалу кожної дитини та, відповідно, майбутнього країни. Дитина повинна зростати в родині та отримувати необхідні послуги там, де вона живе. Підтримати батьків, коли їм це необхідно, знайти новий дім дитині, яка залишилася без турботи рідних, створити умови, де кожна дитина відчує підтримку і захист, вміти реагувати негайно, без зволікань, тримаючи фокус на потребах та найкращих інтересах дітей. Це наше завдання. Усиновлення – це не лише юридичний акт, а передусім прояв великої любові та людяності. Кожна дитина має право на сім'ю, тепло і турботу. І саме дорослі несуть відповідальність дати дітям відчуття дому, впевненості у завтрашньому дні та підтримки на все життя. Хочу привернути увагу до особливо важливої теми – усиновлення дітей старшого віку. Адже найбільше часу у закладах проводять саме вони. Малюків частіше забирають у сім'ї, а от діти від 10 років і старші, сімейні групи залишаються чекати на батьківську любов. Ці діти не менш цінні та не менш гідні родинного щастя. Вони вже мають свої таланти, мрії, власний характер. Часто це дуже вдячні, відкриті до спілкування хлопчики та дівчата, які потребують підтримки. Наразі у Київській області впродовж поточного року вже усиновлено 91 дитину, а з них лише 20 дітей – це діти старше 10 років. Виховання дітей в сімейному оточенні – це державний пріоритет. 26 листопада 2024 року уряд ухвалив стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні і операційний план її виконання на 24-26 роки. Ці документи – чітка дорожня карта змін, і їхнє головне завдання – трансформувати систему догляду і підтримки дітей таким чином, щоб збільшити кількість дітей, які виховуються в сім'ях або в умовах, наближених до сімейних, замість закладів, створити послуги для підтримки родин із дітьми в громадах, розвивати сімейні форми виховання, сприяти соціалізації випускників інституцій та альтернативних форм виховання. Наша область є одним із 10 демонстративних регіонів України, які першими за підтримки партнерів впроваджують системні зміни у сфері догляду та підтримки дітей. Це велика відповідальність і водночас можливість стати прикладом для інших областей у впровадженні найкращих практик підтримки дітей та сімей.
Принагідно хочу проінформувати, що усиновлення – це не єдиний спосіб допомогти дітям, які потребують особливої уваги та підтримки. Ви можете стати опікунами, прийомними батьками, створити дитячий будинок сімейного типу або стати патронатним вихователем. Для отримання детальної інформації ви зможете звернутися до служби у справах дітей та сім'ї за вашим місцем проживання. Нехай День усиновлення стане нагадуванням для всіх нас, що жодна дитина не повинна зростати без любові та батьківського піклування. Дякую за увагу. Бережіть себе та ваші родини.